Царство, яке розділилося саме в собі, воно спорожніє. Тобто, іншими словами, в єдності перемога. Коли в державі є єдність, тоді держава буде міцною. Хлопці, про яку перемогу ви зараз нам розказуєте? Коли в нас воюють лише мобілізовані, добровольців майже не лишилося, контрактників обмаль. Поліцію на фронт не загнати, є декілька підрозділів, і то вони там дуже маленькі. Ті, хто мають воювати, їх в окопи не загнати. Пенсіонери військові, які не досягли шістдесяти років, пішли на пенсію там в сорок-сорок п'ять років, вони теж не воюють. Таких в нашій державі більше ста п'ятдесяти тисяч. Про яку перемогу ви кажете? Або ви об'єднуєтесь, і ми разом йдемо до перемоги, або заканчуйте той цирк і все припиняйте. І, бо держава, вона вціліє тільки коли буде єдність. Проти Біблії ви нічого не можете подіяти. Якщо Біблія каже, що тільки в єдності, то то буде тільки в єдності. А якщо царство воно розділиться саме в собі, воно спорожніє.